Усім доброго дня! Вас вітає компанія VIA-DUK. Сьогодні хочемо показати вам ось таку розсадосаджалку двохрядкову польського виробництва, виробник Агромеч. Чіпається вона за допомогою трьохточкової навіски. Дуже гарно проварені всі шви, грубий метал. Має тонкі та грубі пальці, підійде для будь-якого трактора. Уся рама саджалки пофарбована порошковою краскою. Вона дуже міцна та стійка до корозії. Так виглядає. Ось таке опорне колесо, воно регулюється по висоті. Ним ви собі регулюєте глибину посадки розсади. Ось такими скобами кріпиться ціла секція. Вони йдуть оцинковані. Так виглядає секція. Є ось таке крісло для оператора, воно йде пластикове. Ось так виглядає рало. Воно має ось такий гострий носик. Також тут дуже грубі метали. Все якісно дуже зроблено. Цим диском тут є позначки, ви ним регулюєте густоту посадки розсади. Так він виглядає ззаді. Ось такий столик для розсади. Ви можете нею висаджувати капусту, баклажани, перець, салат, полуницю, суницю, будь-що. Дуже міцна, надійна, працює без проблем. Є ось такі оцинковані елементи. Чудово підійде для малих та середніх господарств. Доставляємо власним транспортом по західній території України і також новою поштою по всій території України. У нас є розрахунок як просто готівкою і також може бути на безготівковий рахунок. Кого цікавить детальна інформація, телефонуйте за номером 096 117 52 62.